Так, друзі, тестуємо кавуни з Едики. Значить, дев'яносто дев'ять пі кілограм. Дивимося на ціну. Цей кавунчик такий заважив на чотири євро. Так. Це Іспанія. Кавунчик такий. Звук чуєте? Щось мені здається, що він такий має бути червоний, насищений, як має бути. Тестуємо. Так, ріжемо. Ану, репає. Бух! <laughs> Ні. Ану, дивимося. Що, зелений чи що? А, файний. З цього боку. Думав, що репне, він не репне. Ну, в загальному непоганий. А ну так ще. А, аж зараз репнув. А ну зараз таку ріжемо скибочку, перевіримо. Косточка є, нема. Так, ось такий кавунчик. Бомба ракета.